Нам потрібно встановити вашу особу для перевірки
Для чого? Якої?
загальної.
А таке є?
Так точно.
Нововведення від нашої поліції. Загальна перевірка документів. Що це таке? Сьогодні ми це з'ясуємо.
У нас колегіальний орган чи ні? Ви яким тут боком?
В одному екіпажі працюємо, як це яким боком.
І що?
І так, ситуація наступна. Автомобіль стоїть під знаком, стоянка і зупинка транспортних засобів заборонена. Підходить чоловік, сідає до автомобіля, і тут одразу з'являються співробітники поліції. Стояти, ви порушили правила дорожнього руху. Але в даній ситуації є один головний нюанс.
Нате, давайте, кайданки, що вам ще треба?
Для цього, тому ми для цього, тому ми для цього хочемо встановити особу.
Для того, щоб розуміти і знати, як спілкуватись з представником Т Ц К або співробітником поліції, які у них повноваження, законні вимоги, в першу чергу потрібно знати. А для того, щоб знати, потрібно читати. І ми для вас підготували корисну літературу, яка допоможе при спілкуванні з представниками Т Ц К і співробітниками поліції. Переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. А якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам на дорозі потрібна консультація, юридична підтримка, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Ось.
М?
Я не припарковувався.
А що здійснили?
Забираю машину.
Звідки?
З ринку.
З якого ринку?
З цього ринку.
А тут воно що робить? Ринок там, а тут, а тут проїзна частина, тут, виходить, проїзна частина дороги.
Ну, людина припаркувала. Припаркувала людина.
Яка людина?
Знайомий.
Де ти знайомий?
Пішов.
А чому він тут припаркував?
Ну, откуда я знаю? Я ходив на ринку, сказав, щоб.
Якщо ви, якщо ви йому довіряєте автомобіль, значить маєте контролювати, що він не порушував правил дорожнього руху, правильно?
Ну. Ну, як я можу контролювати? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, тоді, тоді не давайте людині, яка не хоче дотримуватися правил дорожнього руху.
Ну, де це таке, де це таке прописано, скажіть мені, будь ласка.
Що прописано?
Ну, що я должен контролювати людину?
Ну, я ж, ви ж бачите, людина порушує правила дорожнього руху, на що ви машину даєте?
Як я бачу?
Ну ви ж прийшли забирати машину, правильно? Щоб не було порушення.
Ну, ну, я прийшов забирати.
Так.
Так.
Якщо ви бачите, що машина стоїть з порушенням, значить, ви йому зателефонуєте, скажіть, типу, на що ти порушуєш?
Ну, людина віддала мені ключі на.
Тепер і за тебе до мене є претензії.
Ну. Ну.
Правильно? Пане водій, надайте, будь ласка, документи посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для перевірки, встановлення.
Для чого? Ваші, ваші документи, будь ласка, як повинно бути.
Будь ласка. Будь ласка.
Ну, давайте, показуйте.
Ознайомтеся.
Давайте. Поліщук Олександр Васильович, інспектор взводу номер два роти номер три, батальйон О П П Хмельницької області, номер нуль один нуль дев'ятсот дев'яносто чотири.
Номер три.
Все.
Так точно. Тепер хочу ознайомитися з вашими документами.
У мене є документи. Для чого?
А?
А, дивіться, так як зараз машина знаходиться з порушенням правил дорожнього руху.
Ну.
На місці є, во- на місці є водій, тому ми...
Я приїхав. Ну, я не водій.
А хто?
Ну, водій, хто такий водій?
Той, який керує транспортним засобом.
Я керую.
Ну, наразі ж це за кермом, правильно?
Ну, ось водій. Вона ж сидить в машині знаходиться.
Пасажир.
Я не керую.
По-перше, для того, щоб стверджувати, що ви причетні до адміністративного правопорушення, поліцейському потрібно мати докази, інформацію, яка свідчить про те, що ви скоїли адміністративне правопорушення. Докази. Докази зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. А не маючи доказів, не маючи інформації, співробітник поліції не може стверджувати, що ви порушник. Чи має право співробітник поліції перевіряти ваші документи? Згідно закону України про національну поліцію має. Це превентивні заходи, стаття тридцять перша. Але для того, щоб вимагати, потрібно мати законні підстави, які зазначені в статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Просто так ні, він не може перевіряти та вимагати.
Ясно. Пане водій,
Я не водій.
Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія. Тобто особа, яка керує транспортним засобом, а не просто знаходиться в автомобілі. І в даній ситуації даний чоловік не водій.
то, то тоді де водій?
Водій пішов, віддав мені ключі і пішов.
Ти будете його чекати?
Чого ні?
А, а як?
Ну, буду їхати.
А зараз машину будете, ви кажете, забирати, так?
Я вам, я вам так.
Да? Ну, значить, наразі ви перебуваєте як водій.
Та я ще не перебуваю як водій.
Хорошо, тоді, е, наприклад, як нам знати, чи ви дійсно це ваш автомобіль? Може ви, може ви машину вскрили і хочете її викрасти, правильно?
А для чого вам знати, що це мій... А може ви вбивця?
А?
У вас пістолет є? Може ви вбивця?
Ну ви ж документи перевіряли, правильно?
Ну і що?
Ну, значить ви переконали, що я з поліції, представник поліції, правильно?
Ну. А поліція вбиває. Ви це не знаєте?
Кого вбиває?
Людей кого?
Ну це ви звідки взяли? А до чого ви це, а до чого, до чого ви це говорите?
Як звідки? А скільки випадків? Ну, а до чого ви це говорите?
М?
Ну, ви підозрюєте, що я можу... Ну, що це не мій автомобіль, так?
Ну, бо я документів не бачу.
А, мо... а можу я сидіти не в своєму автомобілі?
І ви кажете, що ви ж і ви повідомляєте, що ви є не є водій, документів.
Ну, підождіть, в чому ви мене підозрюєте? Ви мене підозрюєте, що це...
Поки вас, поки вас не підозрює ніхто ні в чому.
Ну,
Я вам поки наголошую, що мені потрібно познайомитися з вашими документами, щоб встановити вашу особу.
для чого? Для чого?
Так як авто, даний автомобільний транспортний засіб знаходиться з порушенням правил дорожнього руху, який припаркований під зоною дії знаку три тридцять чотири.
Ну, я... Так я...
Зупинка, стоянка заборонена.
Так.
Наразі, підійшовши до вас, до даного автомобіля, за кермом сидить, сидить дана переді мною особа, яку я ще не встановив, так як ви відмовляєтесь надавати документи, по яких я маю встановити особу.
Ну. Ну. Ну, а для, а для чого, для, для чого вам встановлювати?
А?
Для чого вам встановлювати?
Щоб переконатися, чи дійсно ви водій, чи дійсно ваш автомобіль знаходиться у вас, чи дійсно авто- чи автомобіль не перебуває в розшуку, чи ви не перебуваєте в розшуку, розумієте?
Ну, мій не, не перебуває в моїй власності, і що?
Ну, то це я звідки зі слів ваших маю здогадатися.
Ну і що? Ну не перебуває, і що?
Як ви вважаєте, в подальшому співробітники поліції складуть постанову відносно даного чоловіка, не маючи доказів? Свою думку лишайте в коментарях, а ми дивимось далі.
Хто буде розглядати справу?
Ми ще не дійшли до розгляду справ.
Ну, перед розглядом справи.
Ну, тож дивіться ж.
Ви... Є процедура розгляду справи?
Звісно, є. Тож, тож ви ж за тридцять другу статтю сказали, ви ж самі, да, затронули це питання.
Ну, давайте починати. Так, так.
Вам колега до цього пояснював, ви чомусь ну, не, не слухали мене.
У нас колегіальний орган чи ні? Ви яким тут боком?
В одному екіпажі працюємо, як це яким боком.
І що? У нас колегіальний е, розгляд справи чи ні?
Що, що? Ні.
Ні. Ну так постойте там, прикривайте свого напарника.
Ну. Та ще ж не казали, що буде розгляд справ, вам ж нічого не повідомляли.
Ну, перед розглядом справи ознайомте з усіма ен пе а мене, будь ласка.
Ну, то що? Коли буде підготовка до розгляду справи, вам повідомлять, повірте. Це так, я на майбутнє, вам наперед зараз кажу.
Кол- колега підійшов, запитав, я колезі розказав.
А ви що, хочете, щоб на вас справу склали, як ви кажете, постанову винесли?
Були... При чому? Ну ви ж для чого приїхали?
Чи як? Щоб припинити правопорушення.
Во, щоб припинити. Так я ж вам і розповідаю, хлопці.
Правильно.
Там може до, до це перевірити.
Я не порушую. Знайомий пригнав мені машину на базар, віддав ключі і сказав, стоїть тут машина.
Ну, то ми ж того хочемо переконатися, чи дійсно важно я вам передав, чи не важно.
Ну,
Тому ми, нам, тому ми, тому ми хочемо е, встановити дані, хто зараз буде керувати даним транспортним засобом, розумієте?
а як ви переконаєтесь? Ну, зараз буде припинено чи не буде припинено? От, якоби порушення.
Ну, ми встановимо, тому ми хочемо встановити дані особи, яка вда- надалі буде керувати даним транспортним засобом. Якщо ви не керували ним до цього, не, його тут не паркували, а надалі будете е, керувати, значить е, ми маємо встановити, хто буде керувати.
Ну, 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 не паркував. Ну, а надалі хочу усунути правопорушення і все. Водій цього автомобіля, будь ласка. Хто? Цього екіпажу, цього автомобіля, хто водій?
Хто водій?
Водій, так.
Я водій.
Ви водій?
Да.
А будь ласка, запитайте, що цей водій припаркував з порушенням правил дорожнього руху.
Є в правилах дорожнього руху.
Чого ви? Чого ви припаркували з порушенням?
Правило дорожнього руху, дивіться, є, що працівник поліції може
Так. Ага.
пере- припаркуватися
Може? Я, я подзвоню і запитаю, ми запрос напишемо.
для... Що?
Запрос напишемо. Чи може працівник поліції відходити від правил дорожнього руху?
То ж там так і є написано.
Да. При включених маячках чи ні?
Він повинен включити маячки? Чи на аварійки може стояти?
Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділів восьмого та пункту двадцять вісім один цих правил за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу.
Нам потрібно встановити вашу особу для перевірки
Для чого? Якої?
загальної.
А таке є?
Так точно.
Загальна перевірка документів. Що це таке на сьогоднішній день? Можливо, були зміни в чинному законодавстві України? Чи у нас є нова постанова Кабінету міністрів? Ні. В даній ситуації співробітник поліції просто вигадав таку загальну перевірку. Знов таки ж, перевірка документів, стаття тридцять два, де зазначений чіткий законний перелік, коли співробітник поліції має право перевіряти і вимагати ваші документи. Тому, якщо поліцейський вимагає незаконно, відкриваємо закон, маємо при собі відповідну літературу і демонструємо це поліцейському. Поліцейський, а де ваша законна вимога? Ви чітко повинні її зазначити.
Я вас запитую, почекайте.
Я ще вам кажу, якщо я вам кажу, ми зараз не знаходимося в дитячому садочку, щоб спорити.
Я вас запитую, стаття тридцять друга підстави для перевірки документів моїх.
Якщо особа наразі вчиняє правопорушення, ну, машина, може особисто, я ж кажу, може особисто ви тут не паркували, але автомобіль знаходиться з правопорушенням.
Ну, я вчиняю? Я не вчиняю, я... Так а може я, може я вбивця, заарештуйте мене, блін.
Вот.
Ну, нате, давайте, кайданки, що вам ще треба?
Тому ми для цього, тому ми для цього, тому ми для цього хочемо встановити особу.
Все. Тобто ви піде-, підозрюєте, що цей автомобіль в угоні?
Ні, ми не підозрюємо, у нас поки такої інформації немає.
Ні. Щас, почекайте, я зате-, зателефоную адвокату.
У нас поки інформація, у нас поки інформація, що даний автомобіль знаходиться з, прав, з порушенням правил дорожнього руху.
Інколи водії не розуміють і не знають, які у мене права в такій ситуації, а чи законна вимога у співробітника поліції, а чи законно він взагалі вчиняє там інші дії. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб учасники клубу мали можливість одразу зателефонувати на гарячу лінію і отримати необхідну консультацію. А якщо в поліцейський в подальшому складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржуємо. Також ми займаємось на даний час і питанням мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
То що, водій?
Що, чекаю? Оператор сказав, перетелефонують. Всі, всі ці правозахисни зайняті, перетелефонують.
Що?
В подальшому вони ще довго спілкувалися, співробітник поліції вимагав, намагався навіть погрожувати трішки, що зараз там заблокуємо автомобіль. Але по факту вони, я вважаю, більш-менш адекватно поводились з даним чоловіком, не застосовували силу, кайданки, тому що були такі ситуації. І так, який же фінал даної історії?
Ми вирішимо. Машину зараз обставимо конусами. І будемо чекати, поки не прибуде власник даного Т З.
Угу. І, і що тоді?
Правильно? А?
І що тоді?
Прибуде власник даного Т З, ми вирішимо, хто керував даним транспортним засобом, хто порушував дане правопорушення рух.
А, а як ви вирішите, хто керував?
Ну, по-любому я заявник на свій Т З з'явиться. Чи ви зателефонуєте, чи він.
Кому?
А?
Кому?
Що кому?
Ну, хто з'явиться, хто?
Ну, я ж не знаю, хто кому машина належить.
Ну,
По-любому з'явиться.
ну і що? Ну, з'явиться, і що?
А якщо встановиться, що автомобіль вам належить,
Ну і що? Далі.
і вийде, що ви нас в оману вводили.
Чим?
Цей цирк розіграли для того, щоб уникнути відповідальності.
Ну, чим? Чим я вводив вас в оману, розкажіть мені.
М?
Чим я вводив вас в оману?
Ну, я ж кажу, типу, що якщо встановиться, що автомобіль належить вам і ви є власником, да, і після того вийде, що ви просто нас в оману вводили, щоб уникнути,
Ну, і що? Чим? Я сказав, що цей автомобіль не мій?
щоб уникнути просто відповідальності.
Якої відповідальності?
Ви ж до того, що як казали, що автомобіль знаходиться, ну, автомобіль це не є мій власний транспортний засіб.
Я вам такого не казав. Не, на, не надо обманювати.
Казали, і казали, що, і казали, що я ним не керував.
Наразі ви брешете.
А?
Наразі ви брешете.
А як? Що ви взяли?
Я вам казав, що звідки ви знаєте, що це мій автомобіль.
Бо ви сказали, що ви не керували ним, це не ваш транспортний засіб, ви ж так казали?
Підождіть. Правильно. Я його сюди не паркував, по-перше.
Ну, це, це... Ну, хорошо, хай не паркували.
Так?
Тоді то хорошо, хай знайомі.
Припаркував знайомий, я вам розповідав. Так. Я був на ринку, попросив знайомого.
Угу.
Він зайшов в квартиру, малий дав йому ключа від машини.
Так.
Він приїхав, тут припаркував машину. На базарі мені віддав ключі.
І вас попросив, щоб ви забрали так машину.
Ні, я попросив його, щоб він пригнав сюди автомобіль.
Ага. Типу на, на ринок, щоб він пригнав, щоб для вас передав, так?
Так. Так.
Я понял.
Він пригнав. Я ж не, не казав, щоб він тут припаркував. І я ж не можу за нього відповідати. Правильно?
Ви нічого не можете.
Правильно.
Як ви можете нести за якусь відповідальність, якщо кожна людина несе за себе відповідальність сама, правильно?
Так. Він віддав і сказав, що тут. Я вийшов, побачив знак.
Угу.
І для того, щоб правопорушення не було, сів в машину і хотів їхати.
Угу. Ну, получається, ви до того не знали, що він припаркувався з правопорушення.
Я не знав, що він тут припаркувався.
Хорошо. Тоді, як таке, припиняйте правопорушення.
Добре.
Як вас звати, щоб вас величати?
Олександр.
Олександр. Вам гарного дня.
І вам гарного дня, хлопці.
І старайтеся, щоб більш такого не повторювалося.
Ну можемо же ж консенсус знайти.
Можна, але просто по-нормальному зразу сказати, що ви так, що так і так, така ситуація відбулася, все.
Так по-нормальному ж. Так я ж вам і пояснив, що така ситуація.
Все, тоді до побачення, більш не порушуйте.
Все, до побачення, гарного вам дня.
І так, що ми маємо? А співробітники поліції, не маючи фактичних даних, не складали постанову і не вимагали в подальшому у даного чоловіка документи, тому що він не був причетний до адміністративного правопорушення. Таких фактичних даних у співробітників поліції не було. І що вони вирішили в подальшому? Щасливої дороги, ми поїхали по службовим справам. В принципі, так і повинно бути. Але, на жаль, є і інша категорія поліцейських, які без доказів складають постанову, які вважають, що очі – це доказ, які вважають, що рапорт напарника – це також доказ. Ні, вони помиляються. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях і не порушуємо правила дорожнього руху. А якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!